Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні у нас урок проекти з розгалуженнями в Scratch 3. Дивіться уважно, вчіться, буде цікаво.
Давайте поміркуємо разом. Які випадки у житті людини можна назвати, коли вона користувалась командою розгалуження? Так, всі ваші приклади вірні. А взагалі можна сказати, що всі випадки, коли людина щось вибирає, їй потрібно вирішити одне зробити щось чи інше, це все використання команди розгалуження. Давайте поміркуємо разом. Коли потрібні команди розгалуження у різних комп'ютерних програмах? Так, ви вірно відповіли. Дуже часто команди розгалуження ми зустрічаємо у комп'ютерних іграх. Там, де комп'ютерна програма повинна вирішити, перемогли ми чи ні, попали ми в ціль чи не попали, що ми натискаємо і що у відповідь потрібно робити. А також команди розгалуження зустрічаються при введенні паролів, де комп'ютер розрізняє, правильно ми ввели пароль чи неправильно, відкривати йому доступ до якихось даних людині чи не відкривати. Подивимося з вами приклади різних проєктів з використанням розгалужень. Подивіться на цю гру. Це проєкт у Scratch, і саме розгалуження вирішує, дає можливість вирішити, вцілили ми у нашу мішень чи не поцілили. Ще один приклад проєкту з розгалуженням. Подивіться уважно. Такі гонки на машині. І саме комп'ютер вирішує, об'їхали ми перешкоду чи не об'їхали, додавати нам очки чи віднімати нам життя. Все це команди розгалуження. Ще один цікавий приклад використання розгалуження у проєкті з лабіринтом. Потрібно провести нашого котика через лабіринт, щоб він дійшов до виходу. Знову ж таки, можна котику йти чи не можна, дійшов він до виходу чи ні, вирішується комп'ютером за допомогою розгалуження.
Ще один цікавий проєкт з використанням розгалужень. Подивіться уважно і спробуйте самостійно відповісти на питання, для чого тут використовуються команди розгалуження. А ось уже приклад справжньої повноцінної комп'ютерної гри, яка теж зроблена в Scratch і в якій теж використовується розгалуження.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Задача 1. Створіть проект, у якому виконавець буде переміщуватися на 10 кроків, якщо на нього навести вказівник миші. Подивіться приклад. Коли наводимо вказівник миші, наш виконавець переміщується на 10 кроків. Програма не дуже складна, але якщо ви самостійно не змогли її створити, то я вам можу дати ось таку підказку. Подивіться, все дуже-дуже просто. Задача 2. Створіть проект, у якому виконавець буде переміщуватися по сцені при натисканні клавіш стрілочок. При доторканні до інших спрайтів кіт буде правильно вітатися. Наприклад, доторкнувся до песика, каже «Привіт, песику». Якщо доторкнеться до качки, каже «Привіт, качку». А переміщується за допомогою натискання стрілочок на клавіатурі. Тут уже роботи набагато більше. Подивіться, будь ласка, які повинні були бути ваші алгоритми. Коли клавішу стрілка праворуч натиснуто, що повинен зробити наш виконавець котик. І якщо торкається до собачки чи то торкається до качки, що він теж повинен робити. І таку ж саму частину алгоритму ми пишемо, коли стрілка ліворуч натиснута, коли стрілка вгору натиснута і коли стрілка вниз натиснута. Ми прописуємо аж 4 різних варіанти. Задача 3. Відкрийте сторінку в інтернеті за ось цим вказаним посиланням та виконайте завдання 1. Ось воно, як ви бачите, на картинці.
Дайте відповіді на запитання, що таке висловлювання, що таке розгалуження, як виконується повне розгалуження, як виконується неповне розгалуження. Якщо ви не змогли відповісти на ці питання, не сумуйте, перечитайте книжку, передивіться наші відео, і ви знайдете там відповіді на всі ці питання. Домашнє завдання. Повторіть параграф 5.6, це сторінки 280-288. Виконайте завдання 7 на сторінці 290.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!